Миколай Лейкін "Як білки ведмежат перехитрили".
Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Стояла в лісі хижка, і жили в ній, як ви гадаєте, хто? Жили в цій хижці двоє маленьких веселих ведмежат. Вони дуже любили поїсти чогось смачного, а ще більше побешкетувати. У лісі їх так і звали брати-бешкетники. І чого вони тільки не вигадували. Пішли якось ведмежата погуляти, йдуть та співають. Ми веселі ведмежата, ми бешкетники хлоп'ята, дуже любимо гуляти, гучно пісеньки співати. Зустріли вони в лісі лисенят, погралися з ними у піжмурки. Зайченят побачили, у довгої лози заходилися гратися. Пішли ведмедики далі, аж раптом зупинилися, як укопані, чують попереду якийсь шум. Дивляться брати й дивуються, що це там таке? А на дереві кипить робота. Білки горіхи на зиму запасають. Одні підвозять горіхи з лісу на тачках, інші підкидають горіхи на гору. А на горі білки влаштували свій сховок. Тут вони приймають горіхи, рахують їх та засипають у дупло. Причаїлися ведмежата, дивляться, і так їм захотілося горішками поласувати. Бачив, скільки горіхів? Запитує один брат. Бачив, відповів другий. Заберемо собі. Заберемо.
І побігли додому по мішки. Вони не помітили, що їхню розмову почула сорока. Скрикаки! Ах, як цікаво, як цікаво, заскрекотала сорока. Я не можу мовчати. Треба негайно ж полетіти і комусь розповісти про все. І понесла сорока новину по лісу. Першим, кого вона зустріла, був дятел. Сіла сорока поруч із ним та й усе йому вибовкала. От розбійники, обурився дятел. Що вигадали? Треба негайно попередити білок. А сорока полетіла далі. Дятел вирушив до білок. Він прилетів, коли ті вже скінчили роботу і збиралися обідати. Дятел розповів білкам про задум ведмежат. Білки одразу ж зібрали нараду і вирішили провчити бешкетників. Назбирали в лісі багато шишок, залізли на своє дерево та влаштували там засідку. Нехай ведмежата тільки сунуться, а двом найменшим білочкам доручили спостерігати з висоти сосни. Тим часом ведмежата збігали додому, взяли мішок і вже пробиралися до білячого сховку. Помітили їх білки-спостерігачі та й помчали вихором до своїх. Йдуть, йдуть. Ворог близько. Усі по місцях. Готові? Дивляться ведмежата. Нікого немає. Тихо навколо. Ну, думають, усе добре. Можна і по горіхи лізти. Підібралися до дерева та й домовляються. Один стоятиме внизу з мішком, а другий забереться нагору та скидатиме горіхи. Не зволікаючи, прийнялися вони за справу. Аж раптом бац! Шишка ведмежаті прямісінько в лоб влучила. У нього навіть іскри з очей посипалися. Ну, чого ти там закляк? Підганяє знизу брат. Спробувала ведмежа трохи далі просунутися. Та де там? Шишки так і летять зверху. І звідки їх стільки береться? А білки влаштували справжнє бомбардування. Не дають ведмежаті навіть віддихатися. Не втрималося ведмежа на дереві та й полетіло вниз. Впало братові на голову, а той як зареве. Рятуйте! Не стали брати зволікати, схопилися та й дременули, що було сил, тільки п'яти миготять. Вибігли білки на галявину, закрутилися, заспівали. Ми білки трудівниці, не треба нам чужого, але й свої горіхи не віддамо нікому. А бешкетники тікають, біжать, не розбираючи дороги. От як було покарано злодюжок невдах.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!